Коли почалася війна, нам з мамою довелося залишити домівку і поїхати в інше місто. Перебуваючи далеко від рідного дому і друзів, мені постійно хотілося повернутись. Я сумувала за своїми друзями. Повернення до рідного міста було моєю мрією. І ось цього літа ми повернулися. Я знов з друзями у школі, в якій я навчаюсь з першого класу. І все це завдяки воїнам З С У. Дякую їм, що завдяки їх важкій роботі я досягла своєї мрії.
Доброго дня! Мене звати Ілля, я учень сьомого класу. Завдяки З С У я мешкаю у відносно спокійному Харкові. Своїми досягненнями за роки війни я вважаю майже добре навчання, обмірковане сприймання ситуації України. Ми з батьками всіма силами намагаємося наблизити нашу перемогу. Беремо участь у благодійності, допомагаємо волонтерам. Хочу побажати нашим бійцям доброго здоров'я. Знайте, що ми вами пишаємося. Ви наші герої. Україна понад усе!
Завдяки З С У я можу жити у своєму рідному місті Харків, гуляти по улюбленим вулицям. Зі своєю сім'єю можу ходити в сквери, займатися спортом і їздити на змагання в різні города України. Ви захищаєте наші домівки, в яких досі зберігається мир та спокій. Мир над нашими головами – це ваша заслуга. Навіть не знаю, як можна вам віддячити, тому низько вклоняюсь та висвітлюю свою найвищу подяку вам. Дякуємо за кожний збережений сантиметр української землі, за кожну будівлю, село, місто, дорогу. Ви навіть не уявляєте, яку гордість за З С У ми відчуваємо в цей момент.
Дякую З С У. Завдяки вам я можу навчатися у Зумі, ходжу на музикальний кружок, займаюся англійським. Дякую велике З С У.
Дякую нашим захисникам. Завдяки вам я можу навчатися онлайн і не лише в звичайній школі, а й в музичній. Ще я відвідую робототехніку і малювання. Слава Україні!
Мене звуть Аріна Калашнікова, я учениця восьмого Г класу Харківського ліцею. З початку війни я знаходжусь у рідному місті, навчаюсь дистанційно. Завдяки вам, дорогі воїни, я продовжую займатися улюбленою справою, відвідую циркову студію. Протягом війни я прийняла участь у змаганнях з повітряної гімнастики "Україна – це ми", які відбувалися в Полтаві, і зайняла перше місце. Велфест. Ми їздили до Дніпра, і я теж отримала перше місце. Гармонія та інше. Дякую вам, воїни. Ви сильні, нехай ворог знає, що в Україні справжні захисники. Ми молимо, живими повертайтеся, бо вдома вас чекають і діти, і дружини, і матері.
Дякую З С У за те, що можу займатися танцями. Завдяки Збройним силам України я маю змогу досягати нових вершин.
Доброго дня! Я хочу вам розповісти свої досягнення за період війни. Я вивчив польську мову, також вивчаю англійську. Я зараз ходжу на тренування з футболу. Також я навчився грати у бадмінтон та теніс. Я дуже добре плаваю. Я з друзями ходжу на прогулянку кожен день. І це все завдяки нашим захисникам, бо якби не вони, я б це не зміг все зробити. Велике дякую Збройним силам України.
Всіх воїнів. Я сам з Харкова. Це місто-герой, котре витримало всі ворожі атаки та ракетні обстріли. І це все тільки завдяки Збройним силам України та територіальній обороні. Мабуть, основними досягненнями за цей період є здобуті навички, такі як адаптування до нових змін, навчання в складних умовах, спроможність допомагати іншим. Велике дякую нашим воїнам за моє майбутнє. Слава Україні та смерть ворогам!
Завдяки З С У я кожного ранку можу прокидатися в своєму теплому ліжку. Я можу відвідувати онлайн-уроки, де бачити своїх однокласників та вчителів. Я можу зустрічатися зі своїми старими друзями та знаходити нових. Я впевнено будую плани на майбутнє, тому що нас захищають З С У, і я вірю в нашу перемогу.
Завдяки З С У я можу навчатися, мріяти, жити. Я дякую вам за те, що ви захищаєте нас, наших рідних та близьких, нашу рідну Україну. Ви даєте нам надію, що настануть кращі часи для нашої України. Я вірю в вас, вірю в перемогу. Все буде Україна. Слава Україні! Героям слава!